Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пане Григорію, пропоную розпочати з найактуальнішого. Ми на порозі нового переговорного процесу, старого нового в Стамбулі. Володимир Зеленський зробив пряму пропозицію вести переговори з Путіним, сідати за стіл переговорів, принаймні починати їх. На що в Кремлі влаштували якийсь цирк відвертий, вже там не знають, кого туди відрядити в Туреччину, вже кажуть, і Лавров туди не поїде. Звісно, не говорять і про Путіна нічого, хоча припускають всі, що він туди не потикатиметься. Як ви бачите, що буде в Стамбулі і хто переміг от на цьому етапі в дипломатії? Ми переграли росіян, правильно я розумію, чи як ви бачите цю ситуацію?
Ну, дивіться, як розвивалася сама ситуація. Ідею зустрітися знову в Стамбулі подав саме Путін і запропонував повернутися до того стамбульського проекту угоди, який був у <clears throat> 22-му році. І Зеленський прийняв цей виклик. А Путін був впевнений, що він його не прийме. І, в принципі, гра Путіна побудована на певних манівцях. Йому не потрібне перемир'я, і йому не потрібні тим більше ці переговори. Тому Путіну ні за чим їхати. Він говорив про переговори тільки, щоб затягувати цей процес і продовжувати бойові дії. Ну, це фактично така схема дуже схожа на Мінськ-2. Так, коли переговори будуть вестись ні про що, і таким чином можна продовжувати бойові дії далі. Скільки, власне, у Путіна вистачить війська і зброї і так далі. Продовжувати цю війну на виснаження, як він із самого початку це прийняв це рішення після нищівної поразки в війні форматі Бліцкріг. І тепер виявляється така ситуація. Ну, відповідно, Трамп також, власне, виконує теж ці всі забаганки Путіна, тому що Трамп фактично під зовнішнім управлінням Кремля. І тому він просто реагує так, як це хоче Путін. В даному випадку Путін не має рішення.
Що далі робити? Тому він нічого не відповідає, не обіцяє, що буде в Стамбулі, але, в принципі, і спочатку він наче відкинув цю пропозицію, так, але це стало виглядати як втеча з поля бою. Тому що Путін пішов, Зеленський пішов з відкритим забралом, і відтак він очікував такої ж реакції від Путіна. Трамп в цьому плані підігрував Путіну, але виходячи з того, що Путін сам не знає, як діяти в цій ситуації, Трамп також вагається. То він після зустрічі в Києві лідерів Європейського Союзу, так, прем'єр-міністра Британії, канцлера Німеччини і президента Макрона, які звернулись, власне, до Трампа, щоб він підтримав. А тепер, відповідно, як того, що Путін підтримав це рішення, власне, піти на переговори з Путіним, але тільки при тій умові, коли мова буде йти не про переговори як такі, а про мир, про перемир'я. Предметом переговорів має бути перемир'я і припинення вогню. Це була перша умова від Зеленського і від лідерів Європи. Навіть мер сказав, що ми вдамо до санкцій, якщо там до серйозних санкцій, якщо Путін не припинить ведення бойових дій до 12 травня. Путін, звісно, не припинив бойових дій, і таким чином європейські лідери виявились в невизначеній ситуації. Вони пообіцяли, що будуть санкції, коли не буде припинений вогонь. Путін не припиняє вогонь і санкцій немає. Звісно, що європейські лідери орієнтуються на Трампа, як він поведе, тому що вони залежні від Трампа, вони не наважуються тільки при тій умові, коли їх рішуче підтримає Трамп. Так, що робить Трамп? Трамп відкидає оцю умову, що якщо Путін не виконає вимоги завершити бойові дії чи припинити бойові дії до 12 травня, вони включають потужні санкції, і Трамп обіцяє також санкції. Але в його нема політичної волі для того, щоб вводити ці санкції, він орієнтується на Путіна. Таким чином, що вийшло? Що європейські лідери зробили холостий постріл. І це знак, що Путін веде гру.
що сценарій розвивається за його власним бажанням і за його власним наполяганням. Він фактично проігнорував вимоги європейських лідерів. І Трамп в цій ситуації не знає, що робити, не знає, яких вказівок очікувати від Путіна. Тому те, що він останні заяви зробив, що я не знаю, коли чи Путін приїде, чи Путін не приїде, я не знаю, як робити. Ну, слухайте, ну що це за лідер? Лідер самої потужної країни, і він не знає, він підлаштовується під Путіна. Значить, Путін веде свою гру і буде вести гру так, як він захоче. І в цьому сенсі Зеленський зробив дуже сильний крок, так, але Путін ухилився, і Трамп також ухилився. І ситуація зайшла в глухий кут, стала патовою ситуацією. Зеленський сказав, що він в будь-якому випадку поїде в Туреччину і буде очікувати Путіна там, хоча Путін цього й не обіцяє. І зараз інформація, що і Лавров не приїде. Тобто вони фактично проігнорують цю зустріч про переговори і стане цілком очевидно, що ніякого поступу, ніяких там виграшів, хоч мінімальних для Трампа, щоб зберегти своє обличчя для нього. Тож він весь час бахвальствував. Да, от в ультимативному плані наказував Зеленському, що навіть якщо Путін не виконає ваших умов щодо припинення бойових дій, все рівно сідай з ним на переговори і домовляйся. А сам намагається ухилятись, тому що він розуміє, що ніякого прориву на цих переговорах не буде. І таким чином Зеленський залишиться, власне, на самоті, один на полі бою. От до чого вирулюється ця ситуація. Таким чином, Путін зможе ухилитися від прямої відповіді, хоче він миру чи не хоче, хоче він припинення вогню чи не хоче. Те, очевидно, якщо він говорить ні так, ні ні, то він не хоче. Але в той же час його виграш полягає в тому, що він фактично посадив європейських лідерів в дуже незручну ситуацію, можна сказати, в калюжу. Вони пообіцяли, дали слово і нічого не зробили. Але поки вони будуть орієнтуватись на Трампа, воно так і далі продовжується, і Путін буде вести свою лінію, тобто продовжувати війну.
Пане Григорію, у мене тут уточнення щодо європейських лідерів. Сьогодні буквально оголосили про 17-й пакет санкцій. Урсула фон дер Ляйн вийшла з заявою, сказала, що Європа ще більше обмежує доступ до технологій, що застосовуються у війні, і в список санкційний додали ще 189 суден тіньового флоту. Ця війна має завершитись, ми продовжимо тиск на Кремль, написала Урсула фон дер Ляйн у мережі X. Пане Григорію, ви вважаєте ці санкції не надто яскравою і виразною реакцією на саботаж з боку Кремля?
Звісно, це яскрава реакція, і їх треба об'являти. Тому, коли Мерц заявив, що якщо до 12-го не буде припинення вогонь, то ми запроваджуємо наджорсткі санкції. А які наджорсткі санкції? Ви скажіть, от Урсула фон дер Ляєн сказала, що от більше 100 суден ми запроваджуємо проти них санкції. Але і після того, як вона сказала, це має бути виконано, а не тільки обіцянки, не тільки погрози. Це не працює на Путіна. І ми за ці роки війни вже це дуже яскраво побачили.
Пане Григорію, ми знаємо, що Володимир Зеленський точно їде в Туреччину, і він зустрічатиметься, принаймні в Анкарі з Реджепом Таїпом Ердоганом, лідером Туреччини. Як ви вважаєте, про що можуть говорити, окрім традиційної там співпраці між країнами, про що можуть говорити лідери?
Ну, дивіться, Ердоган погодився виконувати функцію посередництва, оскільки очевидно, що про це посередництво і буде. Тому що, ви бачите, Трамп знову петляє. Він бачить, що тут на популізмі виїхати не виходить, тому він намагається ухилитись від відповідальності за повний провал його ідеї про встановлення миру. Тому має хтось відповідати. От Ердоган погодився, значить він з задоволенням віддає йому бразди правління. Тому, а Зеленському треба досягти цієї мети, так, заради якої він веде таку велику дипломатичну гру з такими гігантами, так, геополітичними, як Росія, Сполучені Штати Америки, ну і, звісно, за спиною у Росії стоїть Китай.
Пане Григорію, з приводу Китаю, я вже чула таку думку серед експертів, що коли Сі Цзіньпін був на параді і потім після параду лишався в Росії, що він міг сказати Путіну особисто свою думку з приводу продовження або не продовження війни. І тут, типу, могло бути два сценарії. Або Сі Цзіньпін говорить Путіну, так, давай йди на замирення, вже набридла ця війна, або навпаки сказати, що та ні, давай будемо протистояти, ми будемо і надалі підтримувати принаймні торгівлею з товарами там подвійного призначення та по-різному будемо підтримувати. Тобто він його міг або заохотити продовжувати війну, або навпаки натиснути і дати сигнал, що пора йти на замирення. Як ви бачите, що міг сказати Сі?
Ну, ми ж не можемо знати, що він наодинці йому радив. Скоріше за все, звісно, що Путін узгоджує перебіг війни, яку він веде з Сі Цзіньпінем, адже перед самою війною в лютому, так, 22-го року він їздив просити добро на цю війну. Без добро Сі Цзіньпіня він би не почав цю війну. Тому Китай стоїть за Росією, він грає глобальну гру. Тому що фактично це третя світова війна за глобальне домінування. Китай хоче відібрати у Сполучених Штатів Америки це домінування, так і посісти замість Америки, встановити власне домінування, тобто замість американоцентричного світу, який існував із початком закінчення холодної війни до фактично цих 2020 року, може навіть 2014 року. І далі цей американоцентричний світ почав слабшати, Америка почала втрачати свої сфери впливу і, звісно, Сі Цзіньпін поставив за глобальну мету замінити американоцентричний світ на китаєцентричний світ. Тому Китаю вигідна ця війна, оскільки через війну руками Росії він послаблює і Сполучені Штати Америки, і весь західний світ, який сьогодні вже розколотий завдяки зусиллям Трампа, тому що Трамп хоче перетягнути Росію в свої союзники для стримування Китаю, оскільки наодинці Америка вже не здатна стримувати Китай, його рух до глобального домінування у світі. Тому, звісно, Трампу потрібна Росія для переформатування світового порядку, який вже зруйнований, великою мірою за допомогою Трампа, і побудувати, власне, новий світовий порядок на умовах Америки разом з Росією. От яка глобальна мета. І тому Путін грає подвійну гру. Він водить манівцями Трампа, але доповідає Сі Цзіньпіню. Так, як вирішить Сі Цзіньпін, так і буде. Поки війна продовжується, як ви бачите, і після параду 9 травня вона й далі продовжується, значить, Сі Цзіньпін схвалив цю війну.
Пане Григорію, з приводу того, що Китаю це вигідно, погоджуюсь і теж чула такі думки. І з приводу того, що розкол Заходу вже існує, теж чула тези, мовляв, ви подивіться, на парад летить Фіцо, представник країни європейської спільноти, в той час, коли він летить до Кремля, до агресора, інші країни, країни Балтії, вимушені перекривати і закривати йому повітряний простір. Тобто це вже свідчить про те, що всередині європейських країн є розкол і непорозуміння.
Є не тільки розкол, ну він же очевидний, коли сам Трамп веде політику, спрямований проти Європи, проти демократичних цінностей. Він хоче знищити їх і побудувати авторитарний режим. Таким чином, він цілком згоден на те віддати Європу під контроль Росії. І це вже очевидно. Заради того, щоб мати цей союз з Росією. Так, розкол він очевидним. Але в той же час ми бачимо і очевидність консолідації авторитарного світу, так званого глобального півдня. Дивіться, на парад в Москву приїхали авторитарні лідери під, власне, керівництвом чи під впливом Китаю. Присутність Сі Цзіньпіня на Червоній площаді – це було основним знаком консолідації цих авторитарних режимів. І вони приїхали більшою мірою до Сі Цзіньпіня, які вказівки він їм видасть. І на Червон, це ж унікальна річ, на Червоній площаді йшли китайські війська. Це дуже символічний знак, який нам говорить, хто керує цією половиною світу авторитарних режимів.
Погоджуюсь, пане Григорію, ще з приводу розколу в Європі дуже дивні речі зараз відбуваються в Угорщині. Віктор Орбан, він, в принципі, не відрізнявся адекватною поведінкою, але от останніми днями якесь загострення прям відбулося. Він скликав Раду оборони, звинувачує партію Тиса в тому, що вона там співпрацює з українськими спецслужбами, що хочуть Угорщину там витиснути, заборонити їй там брати участь у референдумі. Ну, коротше, загострює якусь ненависть між Угорщиною і Україною, чи штучно її створює, чи роздмухує цей вогонь. Як ви бачите, які в нього взагалі, які задачі, яка мета у цих дій?
Задачі у нього одні – відібрати у нас Закарпаття. От більше ніяких задач нема. А щоб це зробити, треба встановити більш жорсткий авторитарний режим. Що Орбан і робить? Він буде подавляти свободи опозиційній партії далі, розганяти мілітаристський такий угар. Ну, та все робить так, як робить Путін. Для того, щоб сподобатись. Він тепер намагається сподобатись одночасно і Трампу, і Путіну, і це в руслі зміцнення авторитарних режимів. І цього авторитарного альянсу, авторитарного чи тоталітарного блоку, антизахідного. І отже, антизахідний не можна говорити, тому що до цього антизахідного блоку приєднався сам Трамп разом з Америкою. Антиєвропейського блоку тепер треба говорити.
Пане Григорію, а як ви бачите, чому зараз Орбан так змужнів? Чому він відчув в собі зараз такі сили, що він може робити такі справи? Що йому додало впевненості? Прихід Трампа до влади?
Тому він в цьому авторитарному блоку, і він відчуває консолідацію цього авторитарного блоку. І тому він розраховує одночасно і на підтримку Трампа, і на підтримку Путіна. Тому що вони діють в одній колоні, в одному блоці.
Добре, пане Григорію, а як Євросоюз може реагувати? Чи можуть вони якось покарати Орбана, чи можуть якось його залякувати, чимсь погрожувати?
Ну як вони? Вони в такому випадку залежні від його шантажу. Єдиний вихід, який можна нейтралізувати такі антиєвропейські демарші і дії Орбана, це змінити Лісабонський договор, щоб не було це право вето у кожного. А далі вони будуть його то на каву запрошувати, то на вино запрошувати, то ще щось запрошувати. А він буде крутити ним, як циган сонцем. От зараз вони думають, що ж робити, щоб уникнути право вето на санкції проти Росії, щоб уникнути право вето на наш поступ на євроінтеграцію, щоб він не заблокував прийняття цих кластерів, які ми зараз проходимо. От вони тепер від нього залежні і намагаються його якимось чином обдурити, чи умовити, чи купити, дати йому додаткові гроші. О, та він викручує з них все це. Тому що розуміє, що у нього є підтримка і з боку Америки, і з боку Путіна. О, так, ну і Лісабонський договір, який дає йому право вето. І він його використовує проти самого Європейського Союзу.
Пане Григорію, ну, у мене насамкінець останнє коротке уточнення. Як ви бачите, чому митна війна між США та Китаєм зараз трохи затихла? Вони домовились на оце 90-денне перемир'я і відкотили назад, по суті, мита, які запровадили американці. Як ви бачите, як там далі будуть розвиватись події?
Тому що вони, що американці, що китайці, це ж дуже пов'язана економіка між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. І в результаті вони понесли величезні втрати, величезні збитки, що Америка, що Китай. І тому вони вирішили відкотити і домовитись про зниження тарифів, які дають можливість так чи інакше заробляти як Сполученим Штатам Америки, так і Китаю.
Почула вас. Спасибі вам, пане Григорію, за цю розмову. Дякую вам за вашу експертизу. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. Спасибі. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, запрошуємо вас до обговорень в коментарях, тому що саме ваша активність допомагає нам просуватися на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.